Слава Богу. Апостол Петро до соборне послання писав, до, писав і звертався так людей. Улюблені, ми щиро вдячні за цей час Богу, ми вдячні за кожного, хто приїхав. Слава Богу, так багато людей сьогодні. Слава Богу! Я прочитаю Псалом дев'ятий з першого віршика. Хвалитиму Господа всім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитися буду Тобою, і буду виспівувати іменням Твоє Всевишнього. Сьогодні, коли ми їхали на зібрання, я слухав мого друга коротку проповідь, і він таке питання задав. От, що ви думаєте на свою думку? А чому, коли треба їхати на зібрання, робота приходить, як він казав, з ікс три? Чому? Це від Бога ця робота приходить, чи, чи не, не від Бога? Бо ж Біблія говорить, що хто не дбає про своїх домашніх, це ну, гірше невірного. Чи це не від Бога приходить? Як ви думаєте? Е, знаєте, ми маємо вибір, і Бог дає кожному вибір. І каже, я тобі пропоную благословіння або прокляття, життя або смерть. І ти вибери. І ми вибираємо. Ми маємо право вибрати. І як я кажу своїм дітям, вибирайте добро. Так само і ми. Нам треба вибирати краще. Нам треба вибирати благословіння. Стане, будемо молитися.